Путінська Росія – це як ота мавпа, яка захопила кокосовий горіх, але не може його протягнути через решітку. І відпустити вона не може, бо для неї це щось означає. Ну і насправді Україна для Росії, тут є і раціональні речі з точки зору людського ресурсу, бо, зрозуміло, їм потрібно білі люди, щоб тримати ілюзію Російської імперії, яка була сформована там ще за часів там Івана Третього, да, про собирання земель русських, Третій Рим і так далі. Ну і взагалі, що Росія консервативна, православна, біла слав'янська країна, ну без України це все не, не, не в'яжеться. І плюс, звичайно, що є і інші важливі аспекти. Це географічне положення надзвичайно важливе для майбутніх, скажімо так, геостратегічних дій Російської Федерації по відновленню своєї гегемонії в Європі. Без України тут аж нікуди не дінешся. Тому вони не можуть кинути Україну і будуть тримати, поки ця тварюка не, не, не здохне або нам не допоможуть її добити. А з, з приводу Китаю у мене інша є метафора. Ви знаєте, що за часів Радянського Союзу так іноді бувало таке, що коли заключені втікали з табору, вони брали з собою якусь людину, яка була фактично коровою. Ну, тобто їм потрібно було в дорозі щось їсти, і от через певний час вони з'їдали цю людину. Ну, вибачте, що за такі е, жахливі метафори, але насправді ну, це ж ще частиною російської культури е, є. І, власне, Китай розглядає Росію як таку корову, але з іншого боку, ви знаєте, в мене є, скажімо так, такий момент, і це моя гіпотеза, що Китай чи навряд захоче анексувати російську територію. То, звичайно, послаблення – це дуже добре, але я не думаю, що вони захочуть повертати собі ісконно китайські території, які на офіційних мапах нещодавно з'явилися. З простої причини. А навіщо? Є режим в Москві, який контролює плебс на своїй території, який є підконтрольним китайцям або безпосередньо, або через корупцію. І фактично дає можливість китайським компаніям, да і, власне, самим китайцям на території Сибіру там, чи Далекого Сходу робити все, що вони хочуть, вирубати ліс чи витягувати якісь ресурси і так далі. Ну навіщо фізичний контроль над територією і населенням брати на себе? Бо це означає, що мають бути китайські прикордонники, військові, якісь спецслужби, поліція, суди і так далі. Чому б не віддати в офшор Російській Федерації виконання цієї функції, а ну, фактично споживати безперешкодно ресурси. Плюс ще дуже важливий момент: Китай вдає себе, ну, таку більш справедливу країну, аніж Сполучені Штати або оці колоніальні імперії європейські. І він хоче побудувати буцімто такий справедливий мир на основі статуту ООН і якихось там принципів. У них там є кілька програмних документів, які визначають, який світ китайський має бути в двадцять першому столітті. То, звичайно, захоплення цих територій, ну, дуже погано відобразиться на іміджі Китаю в так званому глобальному півдні, бо це буде виглядати як неоімперіалізм з китайського боку. Тому, звичайно, вони ведуть більш розумну і довгу гру по поглинанню Росії м'якими засобами, а не безпосередньо відкритою агресії. Ви правильно сказали, підмітили, що є протиріччя, і російські фашисти, звичайно, не дуже їм подобається, що вони втрачають китайця. Ось. Але за великим рахунком у Китаю і Російської Федерації є спільні цінності і цілі. Вони хочуть виштовхнути Сполучені Штати і е, Захід в цілому з цього геополітичного Олімпу і посісти там якесь більш важливе місце. У них цілі співпадають. І російські дурники готові це робити шляхом агресії безпосередньо і всі, всі негативи, які з цим пов'язані, брати на себе. У той час, як китайцям абсолютно нормально, що хтось за них робить цю брудну роботу, а вони через певний час з'являться, і я думаю, що вони будуть пропонувати свої послуги і в регулюванні наших проблем з Російською Федерацією, бо вони захочуть зафіксуватися в Україні і в Європі. Їм надзвичайно важливо європейський континент, оскільки це і великий ринок заможних людей, і, значить, гроші для безпосереднього фінансування, і доступ до технологій, і найголовніше, щоб відірвати Європу від Сполучених Штатів, бо Європа не настільки активно готується до можливого конфлікту в Індо-Тихоокеанському регіоні, вона поглинута своїми проблемами. І, звичайно, для китайців було би добре, щоб такої спайки не відбулося, як, як могла би бути. От, власне, тому росіяни, їм не, їм не залишається нічого іншого, аніж намагатися виграти цю війну в своїй голові, ну, принаймні по певних параметрах, і вони готові продавати своє майбутнє китайцям за безцін для того, щоб вийти переможцями по певних параметрах, принаймні, з цієї війни. І вони будуть в, ці, в, цю, в, цю, в цьому тунелі йти далі, допоки або не обваляться. Будемо сподівати, сподіватися, що ми е, пришвидшимо цей процес. Бо я абсолютно впевнений, що Росія в нинішніх кордонах, ну, тим паче з таким режимом, е, вона не дієздатна.